Шановні колеги, на засіданні уряду виноситься три постанови Кабінету Міністрів, які стосуються внесення змін в зв'язку з рішенням Кабінету Міністрів про надання розстрочки за спожиту теплову енергію, яка дає можливість отримати розрахунок в міжопалювальний період. Тому пропонується внесення змін до двісті сімнадцятої постанови, це те, що стосується взагалі порядку розрахунків тепловиків з постачальником газу. Також стосується триста п'ятдесят сьомої постанови, це про укладання примірного договору для того, щоб не нараховувати штрафи і пені на теплопостачальне підприємства за відстрочені платежі. А також пропонуються зміни до шістсот тридцятої постанови, яка була прийнята вже для того, щоб упорядити, упорядити той механізм, коли тепловики повинні повідомляти про кількість спожитого газу тим, хто подав заяву про розсрочку на п'ятдесят відсотків спожитого теплової енергії. Тому прошу підтримати цю, цей проект постанови і е, прийняти його на засіданні.
Дякую.